Чи правда, що форма голкіпера завжди яскрава для того, щоб вболівальники розуміли, кого треба винити в пропущеному м'ячі?
Да.
Це правда.
Да, да.
Яка твій улюблений колір от голкіпера? У нас різні форми воротарські були, і, сире, і фіолетові, і зелені, і блакитні, і жовті. Яка запам'яталася найбільше?
Не знаю, мені салатово подобається. Знаєш, вона якось так. Це як, знаєш, прокидаєшся зранку і сонце світить, ти хочеш аж... Ти хочеш жити. Знаєш, а коли йде дощ, ти такий, знаєш, не дуже хочеш навіть виходити на вулицю. Ну, так і про нашу форму.
Сіра не подобається, коротше кажучи.
Сіра, ні, нормально, це, знаєш, виняток.
Ну, тобто ти не оцінюєш новий комплект форми «Динамо Київ», коли вони представляють там білі, сині, домашні, виїзні, яка, який сенс, правда?
Ні, ну, у польових дуже гарна форма, да. Воротарські, знаєш, вони трошки змінюються, ну, вони не можуть бути такі, як на, у польових, дуже гарні.
А хто колір вибирає? Ви чи клуб сам самостійно?
Ну, вони з нами е, спілкуються, там показують фото, які там можливі кольори, і там ти можеш обрати, хоча, там, я не знаю, це залежить від нас чи ні, ну,
Понятно, понятно. Ти вплинув на якесь рішення з кольорів?
не знаю, це може Жора Бущан впливав, не знаю, можливо.
Ну, тепер будеш ти, так?